В продажу на майданчику з'являється Citroen Berlingo дві тисячі дванадцятий рік випуску, один і шість турбодизельний мотор, максимально класний, економний і по надійності, як Renault мотор К дев'ять К, один і шість H D I. Оригінальний пасажир. Машина в свій час привезена була зі Швеції. Проїхала по Україні двадцять п'ять тисяч кілометрів. Як тільки приїхала зі Швеції, одразу була виконана велика Т О з заміною всіх ременів, мастил та фільтрів, роликів. Встановлена гума гарна на автомобіль Nokian. Зараз рік дев'ятнадцятий рік, але гарний протектор. Легкосплавні диски з Peugeot, але вони взаємозаміняємі з Citroen, бо це, рахуйте, плюс-мінус одна і та сама машина. Peugeot Partner і Citroen Berlingo. Оригінальний пасажир, дверцята відкриваються і зліва, і справа. Шикарна комплектація. Салон у нас в шикарному стані. У нас є можливість класти сідушечки. Ці машини класні, бо здоровий багажник. Сісти можна з двох сторін, тому це ще практичніше. Є підігрів передніх сидінь, є клімат-контроль. У нас автомобіль на роботі, тож і ваша дружина зможе їздити на цьому автомобілі. Дві педалі. триста п'ять тисяч кілометрів пробігу, але повірте мені, для дизельного мотора це зовсім не е, предел. Є задні парктроніки, є фаркоп і просторий здоровезний багажник. Покласти буде все можливо. Знову ж таки, відкриваємо і задні дверки. Так. Відкриваємо водійську дверку, також підігрів є водійського сидіння, передні електросклопідйомники, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль. І, будь ласка, бортовий комп'ютер нам показує витрату палива п'ять і дев'ять. Максимально економний автомобіль. Друзі, не зволікайте, приїжджайте. Гарний автомобіль, чистий пасажир, дванадцятий чистий рік випуску, гарний мотор. Супер комплектація, стильний чорний колір.